Пожежа біля Чорнобиля. Вогонь вдалося зупинити всього у 5 кілометрах від могильників радіоактивних відходів. Про це пізно ввечері повідомив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Радіаційний фон в Києві та області нині не перевищує норму і становить 12 мікрорентген на годину. Тим не менш, самоселів з сіл, що знаходяться безпосередньо у зоні відчуження, напередодні евакуювали. Пожежі такого масштабу тут не було з 1992 року, каже Аваков. Територію, на якій палає ліс, нині посилено патрулюють рятувальники та нацгвардійці. У міліції підозрюють, що причина загоряння – навмисний підпал, бо загорілося одразу в кількох місцях, а деінде на різних берегах річки.
Характер цієї пожежі говорить про те, що ймовірною попередньою причиною виникнення такої пожежі може бути підпал або необережне поводження з вогнем. На даний час ситуація щодо пожежі контрольована, периметр ми вже утримуємо і здійснюються всі заходи щодо локалізації пожежі.